Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Є, письмо малої букви Є, факти і думки. Розпочнемо наш урок із мовленнєвої розминки. Повторюйте за мною. Нє, нє, нє. Тарас малює небо синє. Нє, нє, нє. У Марини плаття літнє. Нє, нє, нє. З клена падає листя осіннє. Послухайте вірш. Є в єнота друг тер'єр, з ним єнот і їсть, і п'є, на подвір'ї грається, у човні катається. З другом ділиться усім, хлібом і водицею, навіть таємницею. Про кого цей вірш? Як товаришували єнот і тер'єр? Назвіть звуки у словах єнот, тер'єр. Якою буквою позначити звукосполучення Й, Е? Давайте зробимо звуковий аналіз слова єнот за допомогою цеглинок. Є. Отже, Є на початку слова позначає два звуки Й, Е. Далі Н приголосний, О голосний, Т приголосний. А яка у вас асоціація із словом єнот? Їжа, полоскун, тварина, вода, корінці, плаває. А як тер'єр? Будка, м'ясо, килимок, кістка, щенята. Сьогодні ми виконаємо цікаві завдання. Також навчимося писати літеру. Сьогодні у нас головне слово єнот. Зверніть увагу на звукову схему. А тепер давайте подивимось, скільки букв? 4. Скільки звуків? 5. Скільки складів? 2. Який склад наголошений? Другий. Єнот. Єнот. Сторіночка 44. Читаємо слова. Єнот, єнотовий, єдиний, одягає, риє, миє, шиє, годує, малює, читає, називає. Єва, Євген, Євгенія, поливає. Давайте відшукаємо слово до схеми. Ми пам'ятаємо, що «є» позначає два звуки. Отже, дивимося, що ж у нас за слово. Приголосний, голосний.
Візьмемо слово риє. Приголосний р, голосний є, два звука після голосного звука. Шиє і миє те саме. Ось наші слова риє, миє, шиє. Подивіться на текст під номером 2. Як ви гадаєте, про що буде текст? Ваші здогадки. А чи знаєш ти, як називають милого єнотика? Полоскун. А чому? Тому що він полоще свою здобич у воді, як удома ти миєш яблучко в мисці з водою. Спіймає єнот молюска чи слимака, обмиє у воді та поласує ними. Спіймає жабку чи равлика, знову полоще. Усе промиває єнотик. Даєш яєчко, миє єнот яєчко. Даєш рибку, миє єнотик рибку. Старається, його так і називають полоскун. Зараз читаєте текст ви, кожен по реченню. Про кого йдеться у тексті? Я можу помилитися, але, здається, єнот справжній чепурун. Чому єнота називають полоскуном? Де можна побачити єнота? Чи поводитеся ви так, як єнот? Хто вдома дотримується правил мити фрукти перед вживанням? Відкриваємо зошит, сторіночка 32. Складаємо речення, записуємо одне з них. Єнот, Єва, Євген, єдиноріг. Ці слова є ліворуч. Справа книгу, сукню, яблуко, звук. Отже, складаємо речення. Єнот миє яблуко. Єва шиє сукню. Євген читає книгу. Єдиноріг чує звук. Дивіться, тепер нам потрібно ще також знаки розставити. І останнє слово, речення у нас, ми бачимо, де звук, знак запитання. Отже, нам потрібно прочитати з такою інтонацією, щоб це було речення питальне. Єдиноріг чує звук? Запишіть речення, яке ви вважаєте одне. А тепер подумайте та дайте відповідь на запитання наприкінці тексту. Єдиноріг чує звук? Подумайте. Давайте зіставимо малу букву Є, друковану і рукописну. Що в них спільного, що відмінного? Дивимось на методику написання малої літери Є.
Сторіночка 30. Прописуємо два рядочки маленької літери Є, склади Єл, Єв, Єя, Нє, Ле, И, Є. Далі слова миє, шиє, синє. Візьміть цеглинки Лего. Синій – це буде приголосний твердий. Зелений – приголосний м'який. І червоний голосний. Який звук у слові синє позначає літера Н? Будьте уважні, синє. Що робить Є? Пом'якшує. Отже, яка цеглинка нам підходить? Зелена. Скільки звуків у слові синє позначає літера Є? Один. Який звук у слові Аліна позначає перша літера? Голосний. Який звук Й у слові Єва? Єва, Є на початку слова позначає два звуки Й, Е. На уроці мені дуже сподобалось. Зелена цеглинка. На уроці мені сподобалось. Жовта. На уроці мені не сподобалось.